Мені не важко, він мій брат, вона моя сестра. Якщо він впав, я підніму. Якщо вона спіткнеться, я підтримаю. Якщо хтось втомиться, я простягну руку. Якщо ослабне, я стану поруч, опорою. Якщо хтось помилиться, я буду тим, хто прощає. Якщо весь світ відвернеться, я залишусь. Я не відмовлюсь, не зраджу, не відштовхну, бо він не тягар, вона не обуза, це мій брат, це моя сестра. Господь дивиться на нас із небес і чекає, щоб ми робили так. Я лиш знаряддя в руках Господа. А ворогу буду я карою небесною, хто з мечем прийшов, від меча і загине, зі щитом чи на щиті. Слава Україні!